Всім привіт! Мене звати Туся і я рада вас всіх вітати на моєму каналі ПроТе-ПроСе. І сьогодні саме про те, це у нас рубрика projectpan і projectpan номер 4. Кому цікаво, ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь. А в принципі, навіть якщо не цікаво, теж ставте лайки. А я зараз швиденько розповім projectpan номер 4. Це в мене за вересень. І доволі такі хороші результати, будуть заміни, так що залишайтеся. Хто полюбляє дивитися, або ні, хто полюбляє щось робити по дому і дивитися відео, будь ласка, можете дивитися в звичайному режимі. А для кого я повільно розмовляю, будь ласка, три крапочки в налаштуваннях, змінюйте швидкість і погнали. В будь-якому випадку пишіть, будь ласка, свої коментарі, мені буде дуже приємно, і це буде якби піднімати мій канал. І начебто все. Погнали, я швидесенько. На минулому projectpan запустила якраз ось такий португальський крем-гель для тіла, і ось уже є використання. Так, далі. Це те, що я вважаю дуже гарні результати. Отакий покажу вам так, щоб було видно. Так, це кондиціонер іспанський Derela Spain, бачите? І дуже гарно видно, як мої були результати попередні. І оце за минулий місяць аж такий великий результат. Позначки поставлю так, тому що він так у мене стоїть у ванній кімнаті, і так мені зручніше його діставати. Далі, що ось такий шампунь, бюджетний шампунь. У мене їх два в використанні, другий не показую, він лікувальний, я його покажу потім в порожніх баночках. А це я використовую як для першого змиття голови. Мама мені <laughs> щось там купила по своїм. Вона, коли мене була в гостях, вона його придбала. Я б таки ніколи не купила. Але є використання, і в принципі, я використовую. Тобто він в мене не визиває різких напливів лупи. І це вже добре. Тому що є шампуні, які різкі мені напливи лупи, навіть від одного разу. Цей цього не робить, тому я його довикористовую, він для мене хороший, як мінімум. Так, теж додала. Від Богинії була у мене такий скраб, бачите, є використання. Ось такий. Він, нагадаю, хто не бачив, ментоловий. Використовую скраб, ну, забуваю, чесно, забуваю, і можу його Використати раз в тиждень або і менше, бо я чесно, чесно, чесно забуваю. Ставимось так, щоб все помістилося. Що, далі теж йдемо по волоссю. Минулого разу додала від L'Oreal Elseve маску. Теж можете побачити, є вже використання. Десь я помітила, о, половинку я її використала. Ось такої консистенції вона. І так, у нас іде трішки ціла. Це теж забуваю <laughs> використовувати скраб. Як бачите, є поміточки, використовую. Ось такий цукровий скраб, теж раз в тиждень, можливо, і то, мабуть, ні. Я, мабуть, за цей місяць разів 2 чи 3 тільки використала. От, теж забуваю, це мої проблеми. Хоч воно все стоїть у ванні. Давайте я поміняю місцями. От. Так. Наступне теж у нас іде волосся. Помітити, скільки його я не можу, але поки що він продовжує бути у мене в Project Pan. Тому ставай сюди і залишайся. І наступне, що я додала в минулому місяці, і вже він у мене використаний повністю. Це така корейська, ну не маска, а як протеїнова система з церамідами, протеїнами. Її треба наносити на півгодинки під пакет, під шапочку, прогрівати. Мені його вистачило 25 мл на 4 рази. І що я вам скажу, я не показувала ті покупки, тому що в тих покупках я дещо повторила. А що я повторила і замість нього я запускаю в Project Pan, а такий самий, точно такий самий. Він мені сподобався, як бачите. От, навіть не чекаючи відгуків і порожнячків, якщо ви бачите, що я його знову запустила і не показувала, що я купила. От, бо як великий наборі корейської косметики він був один. Тому такий самий іде з Project Pan, а йому заміну такий самий. Що, я чуть-чуть спускаю, бо великі ми вже всі обговорили. Ідемо далі. Нарешті я можу цю банку показати. Ось вона. Маска для волосся, не для волосся, для обличчя професійної лінії. У нас її в Україні не продають вже, нема представництва. 450 мл. Я нарешті її добила і помила банку.
Ну, дуже багато, 450. Це професійний об'єм для косметологів, для салонів. І там, звичайно, що такі об'єми – це норма, це економічно, але собі я взяла на використання і для себе одної, ну, це дуже-дуже довго. Я вже просто не знала, як її добивати, куди її дівати, як її використати. І замість неї я вже нормальненький об'ємчик запускаю. Ось така входить, уже війшла в мій Project Pan і вже є відміточка. Це у нас Доктор Санте, Elfa Cosmetics, український бренд, сос-маска. І вже я її почала використовувати. Використовую 2 рази на тиждень. Оцю я якраз 2 рази на тиждень стабільно, хочу її дуже провірити. Вона мені сподобалась. Так, далі йдуть у нас, мабуть, вмивалочки. Що я покажу, що в мене не закінчилося і не здвинулося. Це знову ж таки професійна лінія Фарміка, ензимна пудра. Знову ж таки, її тут багато, її треба дуже мало, щоб використати. Але що є мінусом, чому я перестала її менше використовувати? Тому що я ввела ось такий скраб від Богенії. І от він двигається, бачите? Я не можу в один день використати ензимну пудру і скраб. Ну, це буде занадто для моєї шкіри. І якщо я навіть і ними обома треба користуватися 2 рази на тиждень, а не можна так виходить. Якщо я цим покористуюсь 2 рази і цим 2 рази, то це буде, що я такими ексфоліантами користуюсь кожен день. А це, ну, ненормально. Так не треба робити для своєї шкіри. Тому, мабуть, скоріше всього, я оце швидше доб'ю, а потім знов повернуся до ензимної пудри. Так що її я не використала, а от Богенію, як бачите, здвиги є, користуюся скрабом. Так, ще у нас іде личко швиденько. Ось я на минулому разі запустила, ввела в Project Pan Yen Lip Beauty, корейський, олійку для вмивання макіяжу. Бачите, є використання. Це моя перша в житті така олійка гідрофільна, до того в мене не було ніколи. Так що це перша. Почала з Кореї, і вона в мене поки що єдина. Так, продовжую умивалочку використовувати від Above. Бачите, ось це початок був десь тут, ну, засвітилось. Ось. І це у нас з першого Project Pan зі мною йде. Я, ну, небагато використовую умивалочки, тільки ввечері. Зранку для моєї шкіри вистачає лише водички, їй не потрібно. А це тільки ввечері використовую, тому в мене умивалки йдуть повільно. У мене не лисняща шкіра, мені того не треба, для моєї типу шкіри вистачає І тонка, її не треба пересушувати, щось з нею там, з неї вибивати. По волоссю давайте я ще вам скажу, десь, не може, не по порядку. Цей засіб зовсім не пішов, не використовую. Це в мене Bed Head TG. Всі знають цю, це американська косметика. Це для об'єму спрей сольовий, але мені, ну, не робить об'єму, зразу кажу. Я не знаю, як його добити, тому що в мене волосся що з ним, що без нього. Тому не знаю. От. Чи взяти його, якщо, може, комусь подобається, дівчатка, може його продати. Може, комусь він просто підходить і він щось робить. Напишіть в коментарях, може, комусь потрібен. Мені здається, що я його вже просто там за якісь смішненькі гроші чи продам, чи що. Чекаю ваші коментарі. Так, двигається у мене потрохи Естіма. Знову ж, кожного разу я нагадую про пакування Єви з цими наклейками. Рухається. От його рухається, він мені полегшує розчісування, тому він рухається. Так, що для тіла, да, щоб я не переходила вже так сильно для обличчя, підемо по тілу трішки. Запустила собі в Project Pan Victoria's Secret Mist. От є вже використання. А літом його я не могла використовувати, тому що це в мене фіалочки, ой, не знаю, petals, petals, petals. І шампанське. Воно доволі таки солодке. Да, он такий солодкий міст, зимовий. І теж вдень я його не наношу, тільки оце хіба що на ніч. От і все. І теж я його хочу добити і більше не купувати місти. Нема в мене розуміння в них ніякого. Так, що ми ще по тілу? Підемо по тілу. Літом не використовувала, це знову поновила крем для тіла Містер Скрабер. Ось є відміточка. Є рух, є рух, скоро закінчимо його. З ніжками повільніше йде тема, є в мене невеличкий рух Геволь. Подобається мені цей крем, є рух, а чомусь цей менше. Він хороший, але якось зараз взялась за Геволь, і рука до нього тягнеться. Цей не порухався зовсім, як бачите, вже й полізла упаковочка. Хоч бери, да спочатку його використай. Наташенька, давай якось. Якось. Так, начебто з тілом ми... А, ні, ручки. Ручки ось від The Doctor, це теж Elfa Shop, крем для рук з алоє вера, як бачите, у мене де ось була поміточка остання, ось У дівчат іде по 3-6 кремів за місяць. Я не знаю, скажіть, як так у вас виходить. Я не люблю, щоб в мене були жирні руки. І мені треба після крему любого ще сидіти хвилин 10-15, отако з піднятими руками. О, який в мене класний манікюр. Бачите, як одвалився. З піднятим... Завтра йду на манікюр, тому вибачайте. З піднятими руками і нічого не робити. Тому я кремами користуюся невеличкою кількістю зранку, а основне це ввечері. У мене лише стільки, я дуже невелику кількість наношу, і йде тільки оце вже, вибачте, 1, 2, 3, Project Pen йде один крем. Ну, я його думаю, що я закінчу в цьому місяці, замість нього я добавлю оцей. Він був в мене на роботі, як бачите, використала теж. Але у нього яскравий дуже запах троянди, і мою колегу, яка поряд сидить, дратує. Це у мене крем від Jean de Provence. Ну, я чесно теж вам скажу, що трішки занадто яскрава тут трояндочка, і до неї треба якось так звикнути. Вона, да, ну, пахне занадто. От, але ж все ж таки треба довикористовувати. Що, ми знов не поміщаємося, треба від'їжджати трішки, щоб тепер у нас пішло обличчя, так. А, ні, продовжимо ручки, тему ручок. Такий у мене олійка з кавунчиком для кутикули. Теж забуваю її наносити, але є прогрес. Ось, є прогрес. І, до речі, вона у мене з першого Project Pen, з першого. Я просто нею не користувалася зовсім літом. А в цьому місяці оце якраз пішов прогрес. Хоча мені зручні такого плану олійки, вони зручні дуже. От. Але, знову ж таки, я забуваю ними користуватися. Бистренько погнали по обличчю. Закінчилося у мене ось такі патчі від фарміки професійної лінії. Це рідкі патчі з золотом. Я спочатку думала, що вони нічого не роблять, я вам чесно скажу. У мене тонка шкіра і під очима, відповідно, теж такі синці, тому що там же ж є капіляри. У мене, знаєте, в принципі, шкіра вся такого блакитного кольору, аристократична, як кажуть. Вона світла від природи і тонка, і по всьому тілу вона просвічується, і видно Вени, капіляри і тому подібне. І я намагаюся спеціально засмагати трішки, хоч користуюсь кремами, але засмагаю, щоб не було того синього кольору. Бо, вибачте, я виглядаю, якщо зовсім-зовсім без засмаги, я виглядаю, як ота, знаєте, совдеповська стара курка, яка померла своєю смертю. От вона синя. От і я, отакий в мене тип шкіри. Що я з цим зроблю? Я така з цим народилась. І тому у мене синці під очима. І це не можна виправити. Ну, це така природа, ти його нічим. Але почали з часом періодично трішки якісь припухлості теж появлятися, що мені, я так боюся грижі під очима. Але вона, я спочатку думала, ну синці не прибирає нічого, але я потім замітила, що вона прибирає оці припухлості. Припухлості прибирає, які у мене почали появлятися. Я не знаю, чи хочу її поновити, бо я як начебто в самому кінці тільки це побачила. Ну от. Як останні два рази, знаєте? Тому якось я такому не зрозумів. І замість неї нічого не ввожу. Ось до чого я це все вела, така, хоча це краще в порожніх баночках розповісти, що я замість неї нічого поки що під очі не ввожу з патчів, рідких чи звичайних не ввожу. Але що у мене також для очей закінчилось, можливо, да? І я... Ні, це в минулому закінчилось. Я ввела ось таку колагенову сиворотку під очі. І вже, як бачите, дуже гарний є результат. І для очей у мене ще є від Revox отакий флюїд, але, на жаль, теж не можу його ніяк зміряти, а купувати спеціально ваги, ну, щоб змірювати вагу для одного-двох засобів немає смислу. Так що він ще поки в Project Pen ставимо. Так, що у нас ще є? Міцелярна ось водичка. Ну, я, чесно скажу, веду Project Pan тільки доглядової косметики, тому що я так рідко користуюся і так мало засобами з мейкапу, що, як бачите, як у мене йде використання <laughs> міцелярної води. Тобто, оце що за цілий місяць. Тому і вона буде дуже-дуже довго. Я не знаю, як за місяць дівчатка аж цілі такі банки використовують просто. Ну, мабуть, вони просто фарбуються кожен день, і в них яскраві мейкапи, а я що, брівки, війки, і, може, тон зроблю, і там трішки нанесу румяни. Ну, це все, що я можу нанести. Там рідко тіні якісь, ще щось. І вистачає там спонжика 2, щоб це все змити.
Так, що в мене не дуже двигалось, бо я майже не користувалася, але це вже хочу добити. Олія жожоба. Просто їй треба, вона спочатку скатувалася у мене, і вона мені за цього мені не подобалась. А потім я зрозуміла, не трогай Наталю обличчя, вона ото нанесена, і дай їй впитатися гарненько. Їй треба просто набагато більше часу, щоб впитатися. 10-15 хвилин обличчя не треба трогати, вона впитується. А потім якби використовую замість крему ночного. Так, ставлю сюди, зараз все завалиться, ще знову треба нам від'їхати, спуститись, щоб все показати. Такі багато позицій в Project Pen. Так, в минулому Project Pen ввела ось позаминулому ось таку у мене тонік зволожуючий від Лірене. Є, бачите, рух, в принципі, одинаковий майже, да, що в позаминулому місяці і в минулому місяці. Тому рух є. В минулому місяці ввела від Богені ось такий лосьйон зволожуючий з вітаміном Е. Тут теж, як бачите, за місяць я так гарно дала. Є рух, є. Так, що ще у нас? Що у нас закінчилося? Це ось така сиворотка від Hillary. 30 мл було її стільки, і за місяць я її використала повністю. Замість неї я ввожу ось таку сиворотку від Raw Beauty. На жаль, на ній відмітити не можна. Вона, зразу кажу, не, вже була в використанні. Весь набір брала на відпочинок, щоб просто взяти, не брати різних банок, а просто взяла набір. І зараз я його весь покажу, бо він весь входить в Project Pan. Закінчилась ось така у мене флюїд такий від About. Тут буквально один-два рази, я вже його хочу, щоб не відмічати, як бачите, да? Ось такий він легенький. Замість нього, знову ж таки, я ввожу від Raw Beauty, щоб була ціла лінійка. От, показую ось крем, і він уже був у використанні і вже частково використаний на відпочинку, щоб всю лінійку ввести Raw Beauty. І ще ввожу от від Raw Beauty, це цілий такий в них комплекс, я купувала ліфтинг комплекс, це для шиї і зони декольте. Теж вже бачите, скільки використала. Він більш рідкий і такий більш мусовий. Його я ввожу в Project Pan. Якраз вся лінійка буде Beauty в цьому Project Pan новому. І закінчилася ось така у мене маска. От, а як я вам показую, від About. От. Десь там ще щось якісь одна. А, да, одна-два рази, і опять-таки, да, на один-два рази воно залишилось. От, і я її вже не буду, масок ніяких у мене іменно ночних такого плану нема і не буду вводити. І хотіла сказати, що я на минулому Project Pan сказала, що замість нічного крему я візьму Нівея нічний, але я коли зняла відео, побачила, що я ж... Ой, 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 ой. Я ввела Ревокс для навколо очей флюїд засіб, то і Ревокс взяла крем відбілюючий. І є вже... Але знаєте що? Ось мінус. Ось, одвалилось з перших використань. Є в використанні такий ось крем. От, я його помітила. Але думаю, що його буде зараз трішки менше йти, бо я хочу жожоба закінчити олію швидше. І остання на сьогодні продукція, яка в мене в Project Pan, це такий тонік-спрей для росту волосся. І гарненько йде. Я його не користуюсь кожного дня, особливо я не користуюся, коли після миття голови в той же день. Я не мию кожен день голову, бо, в принципі, ну не скажу, що він якось не жирнить мені волосся, я після першого дня просто не використовую. А вже ввечері на другий день я використовую, на ранок мию голову. Ось так. Виходить, що це десь через день я користуюся ним. Гарний дозатор, мені подобається. Які ще здвиги я не бачу, але я купила вітамінки наподобі Пантогара, або якось так, єгипетські, да? Але це турецькі, здається, але в них діюча речовина та сама, і я знову почала пити ще і вітамінки для росту волосся, тому, можливо, вони будуть в комплексі працювати. Ось такий Project Pan. І наостанок я красиво все завалила. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, що вам сподобалось чи ні, чим користуєтесь. Я коментарі всі читаю, мені вони всі подобаються. Я всім дякую, па-па!